Ну що, маємо результат медозбору з липи. Ще один рік показав нам, що карніка варта уваги. Як бачимо, от подивіться сюди, почали ми відкачку і зрозуміло, що бджола себе показує в найкращому положенні. Крім того, вона показує, що достойна уваги. Варто з такою бджолою працювати. Мед є верхній корпус, нижній корпус. Тобто медозбір як положено, щоб відкачати. І бджола залишилася. Не тільки кажуть, що карніка, що то більше меду, ніж бджіли, і після взятку там жменя бджоли залишається. На самом ділі качаємо мед, будуть вільні місця і буде кому носити мед і далі. Це ось так липа дає приблизно по два корпуси сто сорок п'ять забираю, в гніздо вже не лізу, чекаємо соняшника. А за соняшником, от на другому плані можна побачити, навіть тут на пасіці є золотарник, який ось теж підійде час, кінець липня, початок серпня буде медувати. Все, друзі, пока.